Я пропоную зараз коротко обговорити ще програми тих кандидатів, які відсутні, а потім в кінці ще ми надамо вам декілька хвилин для того, щоб ви, ну, резюмували, можливо, звернулися до виборців. Я зараз, моя колега Маргарита коротко пройдеться по тих програмних моментах, які обіцяють кандидати, які сьогодні відсутні. От Капітос Микола Миколайович народився 3 листопада 1975 року в селі Абуща Дубенського району Рівненської області, командир батальйону військової частини, суб'єкт висування політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Зареєстровано 23 вересня 2014 року. І зараз моя колега Маргарита коротко по цих програмах проговорить те, що і паралельно воно буде в нас на слайдах.
І якщо у вас будуть якісь коментарі, то, будь ласка, нотуйте, ми потім обговоримо коротко.
Після тих критеріїв, які ми озвучимо. Та, Маргарита, будь ласка.
Ну, що стосується кандидата Капіноса Михайла Михайловича, ми знаємо, що він за фахом військовий. В більшості програма орієнтована на розвиток Збройних сил, а також його реформування. Що стосується розвитку економічної сфери, то ми знайшли там розвиток IT-технологій, підтримку сміливих проєктів. Треба було б уточнити, що саме мають на увазі під назвою сміливих. Розвиток цифрових технологій. Ми також не знайшли розвитку соціальної сфери, якихось окремих пунктів. Вирішення конфлікту на Донбасі частково можна взяти з категорії зовнішньої політики, тобто це реформування Збройних сил для того, щоб можна було захистити нашу державу. Також кандидат піднімає питання членства в НАТО і вважає, що нам потрібно вступити в альянс. Ну, можете переглянути коротенько саме, які кроки по реформуванню Збройних сил. Що стосується реформування системи державного управління, то кандидат зазначив, що в разі проведення адміністративної реформи та об'єднання Житомирської, Рівненської, Волинської області в єдину адміністративну одиницю він буде лобіювати, щоб місто Рівне стало центром. Щодо боротьби з корупцією, у нас є ліквідація хабарництва та бюрократизму, але фактично кроків та механізмів ми не бачимо, і ми знайшли цю проблему в багатьох програмах, що немає чіткого механізму досягнення, ну, саме цих поставлених цілей, які є.
Це вже знайомо.
Це фактично все.
Ну, це все коротко все. Якщо, можливо, в когось є якісь короткі репліки, коментарі до програми, можливо, тут у наших шановних експертів є якісь думки стосовно програми кандидата, то можемо їх озвучити. Якщо, наприклад, таких думок немає, ми можемо перейти до наступного кандидата. Мені потрібно буквально...
Знаєте, я коли дійсно реально вніс програму розширення меж міста Рівного, що необхідно робити, тому що ми знаємо, що зараз воно зажате, як таке з усіх боків. Це в тому числі і вирішення ділянок для ветеранів бойових дій і таке інше. От, але от На рахунок, скажімо так, знову того, про що говорили там князі і так далі, це об'єднання в одну губернію Рівненської, Житомирської, Волинської області.
І Волинь ще треба додати.
Мені дійсно цікаво тоді, як це буде.
Волинь ще треба додати.
Ну, Волинь, Рівненська, Житомирська.
І половину Тернопільської області, і половину по Шепетівку Хмельницької.
Амбітний план.
Я не коментую, не
Да.
Я думаю, мешканці
коментую. Вибачте.
Ні, я просто нагадую вам карту, яка колись висіла.
Житомирської області мають іншу думку.
Ну, це мені нагадує, чесно кажучи, ЛНР і ДНР. Да. Ну, в своїй формі, певно.
Юрій Володимирович, але ж адміністративна реформа все рівно буде.
Да.
І ми без неї нікуди не дінемося.
Адміністративна реформа потрібна і саме через, в тому числі, об'єднання сільських рад, які є збитковими. На сьогоднішній день кожен обласний центр, ну, уявіть собі, чи що буде, вибачте, зараз до того дійдемо, що ми відріжемося по кордону 39-го року, Житомир скаже, ми не хочемо йти, да, до Рівного. Хоч Рівне, звичайно, це місто, в якому точно має бути центр. І навіть свого часу при нападі фашисти гади, і то, як то кажуть, Рівне зробили столицею земель українських. І, звичайно, я б підтримав би це, але з іншого боку, в який спосіб безконфліктно і економічно обґрунтовано це зробити. От. І треба ж подумати, що у нас сьогодні і так медицина вже гахнули, бо в одній районній лікарні зробили пологовий будинок, да? А в іншій районній лікарні зробили операційну. І зараз це людям, як то кажуть, приносить такі проблеми, що просто жах. От. Як тоді буде, де у нас будуть медичні центри основні там, і так далі, тому подібне, як це вплине взагалі на всю систему? Це ж не тільки прибрати бюрократію, це прибрати величезний пласт установ, які сьогодні працюють і забезпечують медицину, освіту і
Юрій Володимирович,
Юрій Володимирович, я знаю, що ви досвідчений парламентар, тобто...
економіку. Да. Ні, я просто відреагував на таку річ.
Та, я зрозумів, це я так.
Це не критика, це просто аналіз.
Ні, я зрозумів. То, можливо, якщо є, можливо, якісь ще думки, немає думок, ми перейдемо зараз до ще одного
Да, це аналіз.
думки дуже прості.
кандидата.
Про адміністративно-територіальну реформу вона має бути і недалеко треба ходити.
Да, будь ласка.
Візьміть Францію, яка провела успішну територіальну реформу. І без цього Польщу, да, без цього ми нікуди не рухнемося.
Польща яскравий приклад.
І місто Рівне з його унікальним географічним положенням, враховуючи те, що тут і аеропорт, і все інше, воно зобов'язано стати центром таким. Друге питання, за яких територій будемо переростати, да, це вже інше питання.
Ну, а якщо одним абзацом суть цієї реформи має звестись до чого?
Суть реформи має звестися до того, що Держава має, скажімо так, мати дуже чітку вертикаль управління. Да? Тобто, чим менше таких адміністративних утворень, як обласний центр, да? Бо ми ж, якщо ми будемо робити ще й реформу влади, то ми ж, у нас, ну, наскільки я розумію, обласні державні адміністрації не будуть діяти. Да? Це буде якесь представництво президента, нам казали префект чи як інше, а буде зовсім інші, скажімо так, органи влади діяти. Да? Тому, напевно, в такому випадку буде зменшена витрати на от якраз цей чиновницький апарат.
Але поки в нас ситуація, коли ми їдемо за кожною довідкою в райцентр, в обласний центр, то яка реформа може бути?
І що робить в ситуації, коли буде прийнято рішення не в
Довідку треба робити з комп'ютера.
Рівному, а в Житомирі?
Поки
Що
Довідку треба робити з
того
будемо робити тоді?
комп'ютера. Ні, ну так зачекайте.
немає, яка може бути реформа?
Так,
Да. Що скоріше за все буде.
Будемо райцентром, Рівненським районом будемо вважати.
Да. Ми будемо Рівненським районом, а Рівне буде, ну, містом з окремим статусом чи як?
ви знаєте, я вам скажу.
Бо скоріше за все, якщо це буде зроблено, це безсмертного, вибачте, недолуга реформа. Недолуга чому? Бо я її знаю, да? Що, про що там йдеться. І якраз там центр розглядається далеко не Рівне і не Луцьк, а Житомир.
Так я про це кажу.
І що тоді буде, коли ми підтримуємо цю реформу і будемо правильно, як хлопці кажуть, за довідкою їхати в місто Герой Житомир.
Да. Ні, ми підтримуємо. Юрій Володимирович, ми підтримуємо, але центр буде в місті Рівне.
Рідне нам місто, так само українське.
Я мушу втрутитись, просто у нас не так багато часу.
Дякую. Дякую.
Давайте ще поговоримо про ще одного кандидата, Лебеденкова Вікторія Юрівна.
Похоже на сепаратизм вообще.
Ні, чекай, ми ж не кажемо, що ми хочемо щось окремо.
Народилась 24 листопада 1976 року в місті Здолбунів Рівненської області, керуюча групою відділень ПАТ КБ «Надра», Рівненське регіональне управління.
Ми говоримо просто адміністративно. Ми ж не говоримо про республіку, ми говоримо про центр.
Суб'єкт існування політична партія «Опозиційний блок», зареєстрована кандидатом 29 вересня 2014 року. Прошу, Маргарита, зараз так само.
Що стосується програми кандидата Вікторії Юріївни, вона в категорії розвитку економічної сфери ми не знайшли її бачення, але значною увагу вона приділяє саме розвитку соціальної сфери, тобто це збільшення різноманітних виплат різним
Зберегти право.
так, зберегти право на безкоштовну медицину, приділити увагу розвитку інфраструктури, тобто підвищити соціальний захист верств населення, деяких верств населення, молодих родин і так далі. Що стосується, вона також приділила значну увагу вирішенню конфлікту на Донбасі, підтримує децентралізацію влади, вона хоче забезпечити державну підтримку сімей, які втратили житло, тобто знову ж таки захист тих людей, які постраждали в результаті конфлікту на Сході. Що стосується зовнішньої політики, Вона зазначила, що ми маємо розробити та реалізувати національний план примирення, провести розслідування масових загибель, які були на Майдані, в Києві, в Одесі, активізувати переговори з Росією, а також забезпечити, знову ж таки, обороноздатність країни, тобто реформування Збройних сил. В категорії реформування системи держуправління вона також підтримує люстрацію, а також скасування депутатської недоторканності. В принципі, багато кандидатів це зазначають, так само як і люстрацію, так і недоторканність.
Та ладно, опозиційний блок підтримує люстрацію. Пчелы против меда.
Було цікаво, що саме в категорії боротьби з корупцією є пункт викорінити корупційні схеми саме в енергетичному секторі.
Те, на чому сиділа партія регіонів, як правило.
Цікаво, чому? Ну, не будемо тут критикувати <laughs> дуже багато.
Ні, я констатую факти, не критикую.
Бойко її породив, а сам тепер
Да.
Ось, це коротенько про програму кандидата.
хоче викрити. Знаю я.
Якщо є якісь коментарі,
Ну, конечно.
Є якісь коментарі стосовно
там я ще чув, були якісь коментарі стосовно люстрації, там, можливо.
чи недоторканності? Є щось?
Олексій.
Я, ну, власне, кандидат від опозиційного блоку і раптом за люстрацію. Ну, пчелы против меда.
Наступний кандидат Євтушенко Святослав Ігорович народився 9 лютого 1979 року в місті Рівному, директор ТОВ «Санком Рівне», генеральний директор ТОВ <laughs> Укрко Індастрі. Перепрошую, така складна назва. Самовисуванець, зареєстрований кандидатом 8 вересня 2014 року.
Укрекоіндастрі.
І зараз можна.
В Європу йдемо, як не як.
Святослав Ігорович єдиний з кандидатів, хто багато наголошував на проблемах екології, вибачаюсь, енергозалежності. Тобто це в нього в пріоритеті в програмі. Щодо розвитку економічної сфери, це впровадження енергозберігаючих технологій, а також, звичайно, він планує позбутися енергозалежності від Росії. Розвиток соціальної сфери ми не знайшли інформації. Щодо вирішення конфлікту на Донбасі також ми його бачення саме не знайшли. Але це теж можна віднести до модернізації армії, яку включив кандидат у програму. Теж можна включити якби до вирішення конфлікту на Донбасі, так як багатьох ця сфера пропускається. Що стосується реформування системи держуправління, кандидат відзначив, що нам потрібне пряме народовладдя, а також нам потрібно ввести податок з обороту, про який ми вже казали. В боротьбі з корупцією ми теж не знайшли окремого пункту. А що стосується інших акцентів, я б хотіла відзначити, що Кандидат написав, що законом має бути чітко встановлено, що найбільшим є злочин проти природи, а далі вже проти особи, а вже потім інші види правопорушення. Це я знайшла дуже цікаво, що на першому місці стоїть природа, а не людина.
Так, можливо, в колег є якісь думки?
Правила якісь.
Немає. Тоді переходимо до ще одного кандидата, Червонюк Олег Казимирович. Народився 12 травня 1972 року в місті Хмельницькому. Голова спостережної ради ТОВ «Тестиль», самовисуванець, зареєстрований кандидатом 22 вересня 2014 року. Ну, Маргарита зараз більш детально розповість.
Так, Олег Казимирович, звичайно, багато уваги приділяє розвитку економічної сфери, говорить про енергетичну незалежність, можна там знайти.
Ну, тут перли є взагалі український націоналізм економічний.
Він хоче реалізувати програму перетворення Рівненщини на центр льонарства та легкої промисловості і лобіювати на законодавчому рівні наближення вищої школи до реального виробництва в Україні, забезпечити зростання розміру соціальних виплат, це вже в категорії розвитку соціальної сфери. Вирішення конфлікту на Донбасі ми не знайшли, але є дуже багато уваги приділяє саме реформуванню Збройних сил України, і там конкретно по пунктам розписано, що саме треба зробити для цього. Тобто законодавчо організувати комплектацію української армії відповідно до стандартів НАТО. Тобто, знову ж таки, ми приходимо просто до НАТО. Що стосується реформування системи держуправління, кандидат виступає за скасування повноваження контролюючих органів накладати штрафи на підприємства, одночасно стимулюючи надання ними практичної допомоги бізнесу. Але фактично як це зробити, не вказано. Щодо боротьби з корупцією ми теж не знайшли такої інформації, але
Ну, Червонюк буде боротися з корупцією, ну це несерйозно просто.
да, якщо є коментарі.
Так, якщо є якісь думки, коментарі, буквально коротко, можливо.
Ну, насамперед жалко, що самого пана Червонюка нема, бо немає предмета обговорення. Те, що програма в деяких моментах продумана і написана фахівцями, це очевидно, так? Особливо там десь економічний блок, навіть є такі ізюмінки. Хоча, бачите, випав дійсно цей блок, як можна боротися із корупцією, коли її краще очолити, так чи ні? От, тому, знаєте, я не вірю програмі пана Червонюка. Хоча б тому, що він, вибачте, не прийшов, очевидно, знаючи, що я тут буду. Ну, от вибачте, колеги, да? От. Він має вибачитися за те, що 2012 року просто збрехав, коли сказав, що я угнав 6 літаків Старокостянтинова. Це було 92-го року. Я в той час ще перебував на службі, до речі, в Росії, тільки переводився. І до цього не причетний. Пан Червонюк не вибачився. Пан Червонюк брехун. І я не вірю його програмі.
Да, давайте
Давайте, я думаю, бути
Да.
будемо.
політкоректними.
Можна я, так як в школі, підніму руку і скажу одне зауваження?
Да, будь ласка.
Я не знаю, наскільки це буде в форматі того, що ми сьогодні проводимо. Я вважаю, якщо в нас йде обговорення програм інших кандидатів без їхньої присутності, ну, це етично буде неправильно. Раз вони не захотіли, то чого не прийшли сюди, то чого ми маємо говорити їхні програми? Або ми тоді чемненько встанемо і підемо, ви собі обговорите, ну, якщо у вас є в форматі.
Ну, можливо, так. Ну.
Або ми почнемо обговорити, і фрази ж можуть, розуміти, по-різному бути витолковані потім. Ну, це буде, ну, з моєї сторони, неетично, неправильно. Тому давайте, можливо, ми проведемо таким чином. Ми надасте нам слово, те, як ми говорили, ми там скажемо, можливо, якесь слово до наших виборців, а далі, напевно, ви тоді в закритому крузі обговорите всі програми, тому що це буде неправильно, чесно.
Ну, насправді ми тут не в закритому крузі, ми просто хочемо до всіх виборців донести інформацію.
Да, Юрій Павлович, я теж казав, що послухаємо, давайте всіх, щоб ми розуміли себе.
Якщо, Юрій Володимирович, я продовжу.
Я вибачаю. Да.
Тим більше ми вже почали обговорювати кандидата, деякі програми кандидатів. Я думаю, буде несправедливо, коли ми не згадаємо про Собчука Юрія Антоновича. Ми зараз так само в такому форматі коротко, але не будемо коментувати тоді програму.
Потерпимо.
Я просто пропоную, щоб ми трохи не обговорювали.
Да, ви коментуйте, просто
Ну, окей, добре, тоді ми
Ви можете обговорювати,
без обговорень
просто
Юрій Володимирович,
ваш
Да.
ми без обговорень, вони собі хай
коментар і все.
Підтримую все.
будуть, а всі остальні там, ну, то
Підтримую.
коротко просто резюмуємо для виборців, щоб
і все.
Підтримую.
вони додатково могли почути про програму, про те, що обіцяє
Так буде правильно. Чого ми маємо їхні програми розповідати?
Ну,
Що
кандидат.
може, да, є.
І коротка, коротка така інформація.
Володимир,
Народився 14 вересня 1958 року в місті Рівне, начальник комунального підприємства Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації Рівненської обласної ради. Суб'єкт голосування партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Я так само прошу, зареєстрований кандидатом 22 вересня 2014 року. Прошу зараз, Маргариту, коротко розказати по...
Коротко, дуже коротко. Що стосується економічної сфери, то ми не знайшли конкретного бачення цього напрямку. В соціальній сфері кандидат наголошує на тому, що не можна допускати вирішення будь-яких державних питань за рахунок зниження соціальних стандартів. Тобто, ну, в соціальній сфері є певні пункти про те, що розмір зарплати пенсії повинен переглядатися щонайменше 4 рази на рік і так далі. Вирішення конфлікту на Донбасі конкретного пункту чи бачення немає, так само, як це стосується зовнішньої політики. Але багато інформації є в критеріях реформування системи держуправління. Що цікавого, те, що знову ж таки він наголошує на те, що більше прав повинно надаватися громаді. І це громада має мати вирішальний голос в призначенні керівників місцевих правоохоронних та контролюючих органів. За те, що треба забезпечити вітчизняні підприємства держзамовленнями, ну, можна фактично до економічної сфери це віднести. А також приділяє значну увагу боротьбі з корупцією. І знову ж таки тут говориться про те, що потрібно скоротити кількість контролюючих органів та їх функцій і кількість чиновників, які в них працюють.
Ну, це коротко в нас все. Тобто по програмах кандидатів ми так коротко їх проаналізували. Кожен виборець може ознайомитись з програмою кандидата на сайті Центральної виборчої комісії, що ми закликаємо всіх робити для того, щоб все-таки вибір був усвідомлений, для того, щоб все-таки виборці могли в програмах кандидатів знайти той рецепт реформ, які кандидати пропонують, і могли порівняти насправді бачення кандидатів і тоді визначитись, за кого їм голосувати. І тоді я пропоную, поки у нас ще є 5 хвилин часу, буквально коротко по декілька тез, можливо, того, що ви хочете сказати, ще звернутися до своїх виборців, і тоді, можливо, коротко тоді декілька думок від експертів. Якщо такий формат підходить, то давайте в такому форматі
Дякую.
розпочнемо.
Ну, по-перше, хочу звернутися до рівнян, прийти на вибори, віддати свій усвідомлений голос, керуватися внутрішнім переконанням і сумлінням, оцінювати нас, кандидатів, за тими справами, які ми робили щодня на протязі багато років, а не за тими фейковими і обклеєним містом. Ну і найголовніше, при виборі думати за майбутнє України. Дякую.
Дякую, пане Юрію.
Шановні рівняни, 26-го ви маєте зробити свій свідомий вибір. Вибір, який не буде вам надиктований телеказочками, радіомантрами, бікбордами, сітілайтами, всією тією зовнішньою рекламою, яка вже набридла. Обирайте рівень освіти, рівень досвіду, професіоналізм, надійність, непродажність. Обирайте тих, хто готовий сьогодні до парламентської роботи, а не до політичної тусовки, яка, на жаль, може зібратися в Верховній Раді України. Будьте мудрими, щастя вам, здоров'я і добра. Дякую.
Пане Юрію.
Хочу звернутися до рівнян з <clears throat> таким зверненням. Державу можуть поміняти, реформувати тільки люди довгої волі, тобто державники, які прийдуть і будуть діяти в інтересах цілої держави, а не ті, які прийдуть, скажімо, люди довгої гривні. Потративши великі кошти на рекламну кампанію, їх треба якось відпрацювати. Тому перед тим, як будете голосувати, думайте, як і ви купите майбутнє своє, майбутнє України. Як ви заплатите своїм голосом за свій вибір. Дякую.
Дякую. Я тоді передам слово нашим гостям, нашим експертам. Це розпочнемо з Олексія. Олексій Кривошеєв, журналіст, відомий.
Знаєш,
Я в силу своєї професії переглядав, не скажу, що вчитувався, бо це мозк здорової людини не витримає, але переглядав виборчі програми всіх кандидатів по всіх п'яти округах Рівненської області. І в мене перша асоціація, яка була десь там, не знаю, після 10-ї прочитаної програми, я згадав, є така кінокомпанія, називається «День виборів». Да, і там кандидат сидить зі своїм помічником, той дає йому текст, і читає, каже: о, гарантирую, гарантирую, это хорошо. А от взагалі від цих виборів, які будуть 26-го, мені цікаво подивитися на їхній результат. Але результат не в контексті набраних відсотків там, і так далі. Це як діагноз українському суспільству після війни і революції. Так? Тобто ми недавно хтось знайомий сказав, що українці вміють вмирати за Україну, але не вміють за неї жити. І от цікаво, чи після того, як ми там зібрались силами, засунули кудись свій страх і скинули диктатора, взяли в руки зброю, почали воювати, чи в нас включились хоч трошки мозги. І чи буде оця трансформація вибору від картинки в телевізорі, на бікборді, там ще щось, до суті. Да? От у нас формат розбору програм, але програми в силу різних причин, вони в більшості залишаються формальністю. В 90% випадках їх, ну, я б там попросив би не ображатися кандидатів, але в 90% випадків ці програми їм пишуть в кращому випадку їхні політтехнологи, в гіршому випадку просто якісь там помічники і секретарки. Повірте, я знаю, про що я говорю.
Не ображаюся, але сам писав завжди, до речі.
От, ні, я сказав, в 90%, да? Тобто поле для маневра залишено.
Дякую.
Значить, ми не в цих
От.
Ми не всі, ми прийшли
90%.
І насправді це, ну, от є вимога ЦВК, має бути програма.
самі.
Да? Але кандидати навіть не з їхньої вини, вони прекрасно розуміють, що вони навіть не можуть гарантувати виконання там 1% з тієї програми. Вони, заходячи в парламент, вже є гравцями на полі, де існують правила, де існують команди, де існують якісь там розклади і так далі. Да? І в нас просто от суспільство за 23 роки, воно не систематизовано політично, де ніяк. Да? Тобто, по суті, як має виглядати нормальна політична система, коли є ідеологічні політичні структури, Під ними є, або в їхньому складі є кандидати, які доносять до виборців певну ідеологію і вже з нею йдуть. Да? От в Штатах, якщо там, грубо сказати, демократи – це там представники там, промислового комплексу там, і банків, а республіканці – це військово-промисловий комплекс і там, нафтові свердловини. І всі прекрасно розуміють, вибираючи тих чи інших, вони розвертають країну в ту чи в іншу сторону. Да? Приблизно так само в інших країнах. У нас цього ще немає. І 26 числа мені цікаво буде особисто, мені от просто подивитися, чи почали ми рухатися в цьому напрямку, чи просто ми показали, що ми вміємо вмерти за Україну, але поки що не вміємо за неї жити.
Я хочу сказати, що ми десь, я розділяю всю логіку, ту, яку сказав Олексій, і насправді цей захід якраз і зорієнтований на те, щоб оцей перший крок можливо зробити. Та?
Один тільки момент. Я справді, от просто як журналіст, дякую трьом кандидатам, які прийшли, того що от це прийти на захід до журналістів, піти до виборців там те, те, те. А відношення решти запрошених це приблизно так. Що я до цих лохів піду? Я готовий відповідати за свої слова.
За базар ответим.
Да.
Да.
Угу.
Окей. <laughs> Не знаю, чи це нас образило, чи похвалило, тут якось не дуже однозначно, але передамо слово.
Це констатувати факт.
Да.
Ні, ну я ж теж тут.
<laughs> Я зрозумів, да. То я мав на увазі всіх нас.
Це якби
Окей, тоді Володимир Торбіч, портал «Четверта влада».
показують, як ставиться на суспільство. Ну, я спробую коротко. Якщо, ну, насправді мені якось сумно від цих виборів і взагалі, от, ніби вже ми там вже другий Майдан пережили, ми пережили, вже переживаємо, точніше, війну, а люди ніби так, як голосували за бренди, голосували за великі там гроші, так вони і голосують, ну, показують там президентські вибори там. І соціологія, якщо дивитися теперішніх виборів. І я, хоча з одного боку збільшується кількість там активних громадян, яким не байдуже, які більше цікавляться, які більше переймаються, які більше контролюють. Але це так повільно відбувається, що я не знаю, скільки це треба ще десятиліть, щоб ми хоча б до Польщі там наблизились. Можливо, ну, не знаю, скільки це треба і що для цього потрібно. І тому це те, що наганяє смуток. З іншого боку, як ніби бачиш, що з'являється більше молодих людей, більше середнього віку людей, які вже все-таки дивляться в напрямок європейського, а не азійського мислення, які більш, скажімо так, Більш виважено, не популістично підходять до того, що вони говорять і що вони роблять, які показують там, якщо взяти той громадські активісти з реанімаційного пакету реформ, які можуть робити роботу депутатів, не будучи депутатами, фактично, ну, тобто писати закони і потім їх. Тому є така трошки надія, що все ж таки воно рухається вперед, але от сумно від того, що повільно досить рухається. Ну, але, можливо, це так і еволюційно і потрібно. От, і таким чином. Тому все ж таки ми будемо мати тих кандидатів, які ми самі, яке суспільство саме. І поки ми самі в голові в собі не будемо міняти щось, доти будемо мати тих, кого заслуговуємо. Все.